Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом в чергове готуємо ось такий смачний обід або, можливо, вечерю без зайвого брудного посуду та зайвого клопоту. Розпочну я із приготування котлети. Для цього я взяла фарш, у мене свинячий фарш, можна брати, в принципі, абсолютно будь-який. 600 грамів у мене тут, сюди додаю панірувальні сухарі. Також цибулька, одна середня у мене тут була, і я її достатньо так дрібненько порізала, можна, в принципі, натерти на мілкій терці. Тепер сюди ж додаю одне яйце. Замість солі я буду додавати у фарш соєвий соус, 3 столові ложки на свою кількість взяла. І також буду додавати спеції. Це в мене чорний мелений перець, сушений часник і червона паприка. Далі фарш потрібно добре вимішати. Ну і, звичайно, аби котлетки добре тримали свою форму, звичайно, що фарш потім обов'язково слід добре відбити. Відразу котлети я сформую. Підготувала я вже собі деко із пергаментом, мені зручно саме на деко випікати. Можна взяти будь-яку іншу форму для запікання відповідного розміру. І для зручності ще взяла ось холодну воду, руки змочую, беру невеличку кількість фаршу і буду формувати котлетку. Я буду ось так ще додатково в руках відбивати і робити ось такі продовгуваті. Звичайно, можна формувати котлети будь-якої іншої форми. Тепер, що стосується овочів, звичайно, що потрібна буде картопля. У мене тут 800 грамів я взяла і порізала ось такими немаленькими шматочками. Можна нарізати, звичайно, як кому більше подобається. Також я буду використовувати моркву. У мене була достатньо великого розміру морква, у мене тут частинка, і порізала я її ось такими тоненькими чвертькільцями. Додаю до картоплі. Також взяла цибулинку. Я взяла синю, але можна брати абсолютно будь-яку. Теж ось такими четверткільцями порізала, викладаю. І болгарський перчик, одна перчинка, порізала ось такими теж невеличкими шматочками. Можна додати, в принципі, ще чогось, кабачки, баклажани, можливо, капусту брокколі, ну, в принципі, все, хто що любить. Тепер сюди додаю спеції. Окрім солі та чорного меленого перцю, я додавати більш нічого не буду. І сюди ж 3 столових ложки олії без запаху. Все добре вимішую. І котлетки я вже, як бачите, ось виклала. І тепер ось ці проміжки між котлетами заповнюю овочами. Страву я сформувала і так намагаюся, щоб овочі рівномірно всі розподілилися. Тепер своє деко я прикриваю фольгою.
І відправляю у духовку. Температура 180 градусів, готуватиметься така страва приблизно 50 хвилиночок. 30 хвилин готуватиму під фольгою і хвилиночок 20 уже без неї. Так виглядає моя страва уже після духовки. Як і казала, я готувала 50 хвилин і ось ці 20 хвилин, що без фольги запікала, я вмикала режим конвекції. Звичайно, можна і без неї, але в будь-якому разі орієнтуйтесь на готовність страви, часу може бути більше або навпаки менше. Ну, в принципі, тепер все можна перекладати у зручний посуд для подачі, за бажанням додати улюбленої зелені і запрошувати родину до столу. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.